Щиточок автоматичного вводу резервного живлення від зарядної станції. Він має автоматичний перемикач мережа зарядна станція, має автомат та розетку на заряджання зарядної станції. До щитка йдуть схеми, детальна схема підключення, розписані кабелі, що куди йдуть. Від щитка вже зроблені ось такі кабелі для вашого комфортного підключення до вашого квартирного електрощита чи щита приватного будинку. І цей кабель йде з вилкою, включається в розетку вашої зарядної станції. Обов'язково йдуть схеми, йде відеоінструкція, тут ку ар код є. Ви можете вказувати ваші побажання, чи ручне перемикання, чи автоматичне. Є щиточки різні в мене вже. Виконую такі от додаткові щиточки до вашої системи, щоб у вас працювала ваша система резервного живлення та живила вашу, ваше житло. Дякую за увагу. Замовляйте продумані щиточки А В Р.